Недорогий, але дуже цікавий лазерний рівень від фірми Huepar. Хто шукав яскраві діоди, недорогу ціну, максимальну якість і точність. Зверніть увагу: плюс на плюс, мінус на мінус. Оп. Прогумований товстим шаром гуми корпус. Ось так він працює з заблокованим маятником. Тут механічним шляхом ми його розблоковуємо. По якості він краще, ніж Капро та Bosch. Він конструктивно від них відрізняється. По-перше, лінза, вона з фіолетовим таким оттиском. Це у нас антиблікове покриття. Далі, у нього одразу два діода. Один вертикальний, один горизонтальний, що дає йому можливість працювати з максимальною яскравістю. Підшипники там, видно, закритого типу стоять. Бачите? В комплекті ми маємо ось такий чудовий магнітний кронштейн, мішень-рефлектор для вуличних робіт, гарантійний талон, супровідна документація, сумочка, коробочка. Ціна 1950 гривень. Таким чином працює, чудово видно, лінії нереально яскраві і для вуличних, і для внутрішніх робіт. Замовити можна на моєму сайті nivelir24.com у розділі «Лазерні рівні Crossline» або дзвоніть по телефону 096-562-37-26. Я налаштовую кожен лазерний рівень власноруч і даю гарантію один рік від свого магазину.